Усе, що залишилося після світу, це його тінь у пам'яті. Роман «Море прийшло опівночі», створений американцем Стівом Еріксоном, відображає авторський стиль – сюрреалістичний, хаотичний, мов сон, що переходить у кошмар. Еріксон, син каліфорнійського апокаліпсису і спадкоємець Пінчона та Деліло, майстерно розпускає сюжет у множині часів і просторів. У центрі 17-річна Крістін, яка втекла з секти самогубців і тепер працює в готелі пам'яті. Її викрадає загадковий окупанта, колишній терорист із власними привидами. Серед моторошних ліній – снаф-фільми, календарі хаосу, карти сновидінь і скляні капсули часу, що охоплюють 40 років. Це роман про розщеплену ідентичність, небезпеку віри, крихкість пам'яті. Жорстокий і поетичний, як кінець світу, що ніколи не припиняється. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.